Це суміш, яка може бути вибухонебезпечною. Подивимося, як воно вийде сьогодні. Ярослав Михалушко, двадцятидворічний боксер із Коломиї, рекорд якого чотири перемоги в чотирьох поєдинках, три перемоги нокаутом. І він відразу ж підскакує до Віктора Плотнікова, котрий на двадцять чотири роки за Михалушка старший, для якого це п'ятдесят перший поєдинок на професійному ринзі, якщо вірити боксреку, тридцять шість перемог, чотирнадцять поразок, е, перепрошую, шістнадцять поразок. Зокрема, лише одна перемога в останніх чотирнадцяти поєдинках. Колись Віктор Плотніков виглядав навіть претендентом на пояс чемпіона світу, тоді, коли тримав себе пояс ай бі еф Intercontinental, але все ж стрибнути ще вище йому не вдалося. Проте є у нього в кар'єрі знаковий бій з Джефом Хорном, котрий, як ми знаємо, пізніше переміг Мені Пак'яо, боксував із Теренсом Кроуфордом. І, звісно, зійтися з таким боксером в ринзі – це те, що запам'ятається на все життя. Одна перемога в останніх чотирнадцяти боях Віктора Плотнікова – це був титульний бій за пояс дабл ю бі ю в Німеччині. І та перемога була скандальною, оскільки спочатку судді її відібрали, але потім, після того, як почалося оскарження, після того, як взагалі санкційна комісія дабл ю бі ю виступила з нерозумінням результату, все ж судді справедливо віддали перемогу і пояс українцю. Далі була ще одна поразка в його кар'єрі, відповідно, шістнадцята загалом. І ось зараз він намагається стати тестом для Ярослава Михалушка. І очевидно, що це йому до снаги, а можливо навіть до снаги апсетнути молодого боксера. Хоча Михалушко починає надзвичайно активно, але Плотніков не готовий відступати. І вже половина першого раунду позаду. Плотніков в'яже свого суперника. сорок шість років. Віктор Плотніков ще й досі в строю. У дві тисячі другому році він дебютував в професіоналах. Ярослав Михалушко тут тільки народився. Михалушко центр рингу займає, правою рукою дотягнувся. Тут, здається, удар нижче поясу був. Плотніков відскакує від свого суперника, намагається закручувати правою рукою, жорстко пробиває Михалушко. Плотніков ледь тримається на ногах, але йде на свого суперника, оскільки не хоче пропускати більше. Виграв для себе трохи часу для того, щоб відновитися. І знову відскакує на дистанцію. Михалушко намагається в кут загнати опонента. Джеб від українця, від Михалушка по корпусу. Плотніков намагається відповідати, але все ж біля кута, біля канатів замикає його Михалушко. Пробиває. І знову Плотніков вмикає ноги і знову опиняється біля канатів.
Побачив заздалегідь Михалушко цей удар правою рукою від Плотнікова. Спокійно ухилився від нього. Намагається Плотніков пробивати, але Михалушко на захист приймає усі спроби свого суперника. Так, тут лівою рукою досвідчений Плотніков влучив, але загалом перший раунд Михалушко продемонстрував, що поважає досвід свого опонента, але знає, як цей досвід перекривати. Друзі, нагадую вам, що сьогоднішній вечір боксу є благодійним. На ваших екранах є ку ар код. Це збір для сто двадцятої і сто вісімнадцятої окремих бригад територіальної оборони, для двадцять четвертого прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, для сьомого прикордонного карпатського загону і для групи «Асгар», для групи «Асгар» підрозділу «Очі». Гроші збираються на автомобілі, реби, дрони, бойові дрони, потреби наших військових багато, і зрозуміло, що ці потреби треба допомагати закривати, оскільки Збройні сили України – це все, що у нас є. Спокійний Ярослав Михалушко у своєму куті. Віктор Плотніков у власному куті також особливо не переживає. Уже соромно в його, в його віці з його досвідом переживати через щось. Так, можливо, перший раунд не вдалося забрати. Але є ще час для того, щоб виправити. Перший, до речі, шестираундовий поєдинок сьогоднішнього вечора боксу. І цікаво, чи триватиме він всю дистанцію, чи зможе Плотніков витримати аж шість раундів постійного натиску від Михалушка. Зважаючи на навіть візуально, навіть візуально складається враження, що Михалушко в чудовій формі перебуває, та й в першому раунді непогано він продихався. Тому я впевнений, що шість раундів хорошого темпу готовий дати. Чи Плотніков їх витримає? Не влучає Михалушко. Знову ж, Плотніков в своїй кар'єрі пройшов все, що тільки можна було. Тому навіть в тому поєдинку, де все складається не на його користь, він знає, як завдяки певним хитрощам трошки ближче до балансу бій перевести. Михалушко гарно вибухає, з корпусу переходить на голову, жорсткі удари від нього. А це тільки напівсередня вагова категорія. шістдесят шість цілих три десятих кілограми. Не сказати, що хлопці важелезні, але у Михалушко удар є. Влучає джебом Михалушко. Є підказки. З трибун зрозуміло, що завжди збоку краще видно, що треба робити. Михалушко гарно правою влучив. Плотніков відчув цей удар, відскакав від свого візаві. Намагається знизу пробивати, але Михалушко не приймає, а відразу ж готовий відповісти. І клінч.
Знизу Плотніков спробував пробити, але Михалушко різкіший, швидший. І його удар до опонента долітає першим. Лівою двічі збоку б'є Михалушко. Здавалося, що Плотніков вже пішов з траєкторії атаки, але ні, Михалушко все одно його знайшов. Так, Плотніков має неабиякий досвід професіонала, але ж Михалушко на любителях досягав вершин. Також знає, як перемагати, також знає, як проходити різну опозицію. Михалушко один-два від нього, Плотніков ініціює клінч. Очевидно, що він в його віці має. Має в'язати свого суперника. Має трохи збивати темп, намагається Плотніков втікти, Михалушко понавлучав по ньому, не дозволив відразу ж з кута втікти опоненту своєму, повернув його назад туди, ще понадобивав. І після цього так, Плотніков відійшов. В'яже Плотніков Михалушка. Останні секунди другого раунду. Михалушко, як обдурив він Плотнікова і продовжує бити. Завершення, як і весь раунд. Очевидно, що забирає Ярослав Михалушко. Віктору Плотнікову стає все важче і важче. Навіть клінчі не рятують його, навіть клінчі не дають достатньо часу на відновлення, щоб демонструвати бокс на рівних з Ярославом Михалушком. Важко дихає в своєму куті сорокашестирічний Віктор Плотніков. Але знову ж, навіть факт того, що він продовжує боксувати в цьому віці, це вже вражає. Ярослав Михалушко молодий, голодний, спраглий для перем... до перемог, з поки набагато більш слухняним тілом. Він не міг собі дозволити на фоні Плотнікова виглядати гірше. Останній свій поєдинок в професіоналах Михалушко провів аж у грудні дві тисячі двадцять першого року, як і багато хто з українських боксерів після початку повномасштабного вторгнення поставив на паузу свою професійну кар'єру. Зараз його повернення. Він намагається зробити його переможним, і він в ринзі виглядає дуже навіть видовищно. Виглядає дійсно голодним, спраглим. Помітно, що довгі очікування змушують його якомога краще виглядати сьогодні. Ну і Плотніков насправді дозволяє працювати. Як би він не намагався клінчувати, як би він не намагався часом впиратися в Михалушка, але все одно здебільшого Плотніков це мішель, мішень, яку легко вдається насичувати своїми ударами Михалушку. Зараз Михалушко як відхиляється в бік і пробиває лівою по корпусу. Чудово контролює своє тіло Михалушко, прекрасно відчуває, що буде робити його суперник, і навіть тут, розриваючи дистанцію, Плотніков не уникнув удару від Ярослава.
Підскакує Плотніков до Михалушка. Знову на дистанцію опиняються бійці. Не влучає Плотнікова, натомість Михалушко пробиває лівою. І це при тому, що Плотніков нахилив корпус, при тому, що він намагався ухилятися від ударів Михалушка. Але Ярослав зрозумів, куди саме треба бити. Джеб від представника Коломиї. Після цього гарно він вибухає двійкою, знизу пробиває лівий, після цього правий прямий. Але досить обачним залишається Михалушко, незважаючи на всі свої успіхи, все одно не забуває про захист. Це для того, щоб з нього почати свою атаку. Не влучає правою, і лівою також не вийшло. А ось тут джебом дотягнувся Михалушко. Жорстко по корпусу, там перекрився Плотніков, а потім лівою збоку в голову Плотніков. На ногах залишається, хоч і відлетів він від Михалушка. Та скільки подібного ми вже бачили сьогодні, і що? Плотніков впав хоч раз? Ні, продовжує стояти. Під градом ударів Михалушка все одно залишається на ногах мега досвідчений український ветеран профібоксу. Ну, насправді, Плотнікова можна зрозуміти. Він дуже багато пропускає сьогодні, і один із варіантів врятуватися – це впиратися в Михалушка. Михалушко не хоче і бачимо, чим завершується. Друге подібне падіння в борцівському стилі. Плотніков завалює на канвас Михалушка. І отримує зауваження від рефері. Один раз випадковість, і другий раз це вже якась неприємна тенденція. В куті Плотніков. В'яже він, тримає Михалушка. Це також той досвід, який Ярославу необхідно отримати насправді. Я впевнений, що він Плотнікову має бути вдячний за те, що є можливість зійтися з таким суперником, з таким вовком, який побував в багатьох перипетіях, який знає не тільки, як боксувати, знає також, як часом схитрувати, як часом спробувати вивести з рівноваги і в прямому, <laughs> і в переносному сенсах. В третьому раунді продовжує Ярослав Михалушко домінувати. Одна із найкращих його атак в плані того, що знову він класно ухилився після цього. Аперкот від нього, якби ще й крос вийшов чітко в ціль, тоді б ціни не було цій атаці Михалушка. Та загалом все під контролем, кожен із раундів Ярослав забирає. Можливо, в першому Плотніков був більш свіжим і тому виглядав більш конкурентним, але далі другий, третій Ярослав Михалушко розбирає суперника, у якого вже, вже закінчився запас бензину.
Та чи вдасться Плотнікова нокаутувати? шістнадцять поразок у нього в професійній кар'єрі, так, але лише п'ять із них достроково. Звалити з ніг такого опонента – це для Михалушка дорогого вартуватиме. Не вдається джебом влучити Михалушку. Знову намагається в кут він загнати Плотнікова, але Плотніков відмовляється там застоюватись. Кружляє він довкола Михалушка. І не вдається Ярославу насправді обрізати ось цей от шлях відходу Плотнікову. Ну і варто віддати Плотнікову належне, він закручує в один бік, закручує в інший, знову бореться Плотніков і рефері просто робить зауваження. М-м, дуже легко для Ярослава. Надто повільно, дуже помітно. Здається, помітив Ярослав цей удар ще до того, як Плотніков про нього подумав. Не кажучи вже про те, що коли кулак почав летіти. Не нокдаун, не нокдаун. Підслизнувся Плотніков і просять кут Михалушка протерти канвас. Так, звісно, удари Ярослава були, влучання були, але не вони стали першопричиною того, що рукавичками торкнувся канвасу Плотніков. Джеб Михалушка. Плотніков продовжує працювати на ногах. Здавалося, в четвертому раунді вже міг би втомитися, міг би зупинитися. Ні. Оскільки він розуміє, як тільки зупиниться він, зупиниться й бій. Довго він не зможе простояти під градом ударів Михалушка. Треба працювати. Вовка, а Плотніков досвідчений вовк. Ноги годують. Відскакує Плотніков. Михалушко правою влучив. Гарно. Крос провів, а це вже відверто не бокс. І так, варто вже починати знімати бали з Плотнікова. Якщо попередні ці борцівські прийоми ще можна було якось виправдати, то тут вже справді була спроба підійняти за пояс і кинути через стегно. Плотніков показує ледь не найбільш активний свій відтинок за останні раунди, ледь не три. Щоправда, кількість влучань не вражає. Ну і чи не вартувало це йому великої втрати енергії? Стільки викинути. Михалушко намагається обхитрити свого суперника рухами корпусом, показати, що буде пробивати під одним кутом, а насправді бити навіть іншою рукою.
Розуміє, що суперник працює від нього, розуміє, що Плотніков реагує на будь-які дії Михайлушка, намагається передбачати подальші кроки, тому треба фінтити проти такого опонента. Михайлушко лівою по корпусу, правою по корпусу також лівою в голову вже не дотягнувся. Тут здвоєний джеб від нього, і Плотніков варто віддавати йому належне, необхідно віддавати йому належне. Плечем збиває він удар Михайлушка. І це вже четвертий раунд. сорок шість років. Давайте будемо відверті. Кожен з нас у сорок шість хотів би бути здатним на те, що зараз робить Плотніков. Так він програє. Але робить це... Але робить це з гідністю. Якщо не брати до уваги ось цю от його вільну боротьбу. Продовжує Михайлушко переважати свого суперника. Напевно, не в настільки видовищному, не настільки в яскравому стилі, наскільки йому хотілося б, оскільки зрозуміло, коли ти молодий, коли ти повертаєшся після такого довгого простою, ти хочеш вийти і знести свого опонента. Ось сказати, пам'ятаєте, Плотніков бився ще з Джефом Хорном, я також Плотнікова переміг, зробив це класно, нокаутував. Ні. Віктор відмовляється програвати ось так. Він чіпляється за соломинку. Він намагається дотриматися до кінця шести раундів. Без реальних варіантів виграти бій, але принаймні він хоче пройти всю дистанцію. Раунд номер п'ять. Перший шестираундовий поєдинок, і ми вже стягнули далі чотирьох раундів. Це був максимум для всіх попередніх боїв, які ми бачили впродовж сьогоднішнього вечора боксу. Намагається Плотніков немов прикормити Михайлушка до того, що буде пробивати правою знизу по корпусу. А Михайлушко відповідає на це все своїми жорсткими ударами. Плотніков, зрозуміло, що перекривається. Рукавичками намагається пом'якшити ці удари свого набагато більш молодого візаві. Та й загалом, здебільшого, у Плотнікова руки на місці. Руки на місці, ноги працюють. Михайлушку навіть канати заважають. Атакує він, змушує Плотнікова відступати. Але знову ж Плотніков як закривався, як перекривався, так і продовжує перекриватися. Так виникають проблеми, бо навіть якщо ти на захист приймаєш такі удари Михайлушка, все одно ти їх відчуваєш. Але все одно, поки пошкодження не критичні. Вимагають уже вболівальники нокауту від Михайлушка. А думаєте, він не намагається?
Намагається розсмикати Михалушко, Михалушко Плотнікова. Джеба від Плотнікова. Михалушко вірвався на ближню і не зміг влучити нормально, не зміг нормально пробити. По печінці вимагають пробивати з кута Михалушка, щоб зупинити нарешті Плотнікова. По корпусу пробиває правою рукою прямим Михалушко. Джеб знизу не проходить. Плотніков відскочив. Всі прекрасно розуміють, до чого все йде. Мається на увазі до перемоги Михалушка рішенням суддів. Але Ярослав не хоче з цим погоджуватися. І трибуни, насправді, складається враження, прагнуть побачити нокаут. Не сподобалося їм те, як боровся Плотніков, і вони е, обрали собі фаворита з Франківської області. Вилетіла капа з роту Михалушка. Як Плотніков рухається. Немовби вода він обтікає Ярослава Михалушка, не дозволяючи влучати по собі постійно. Так, у нього не ідеальний захист, очевидно. Ти не можеш від усіх ударів перекритися тоді, їх, тоді коли їх така велика кількість, яку викидає Михалушко. Ой, після гонгу рубаються хлопці, вибачається, мені здається, Ярослав, але Віктор показав молодому своєму супернику, що в образу себе не дасть. Він може програти, але він буде відбиватися до останнього. І розсічення. І розсічення на обличчі Віктора Плотнікова є підозра, що через зіткнення головами. Оскільки скільки його руками бив Ярослав Михалушко, крові ми не бачили. Але ось завершення першого раунду воно було близьким. Судячи з усього, занадто близьким по дистанції. І розсічення на обличчі у Плотнікова. Звісно, хайлайтів можна нарізати Ярославу Михалушку по завершенню кожного із раундів достатньо, оскільки він постійно атакує, оскільки він постійно пробиває, йде на свого опонента. Бачимо тут ще чисте обличчя у Плотнікова.
Пані та панове, заключний шостий раунд.
Шостий раунд. Рефері зупиняє бій через кров на обличчі Плотнікова. Просить лікаря подивитися на, на Віктора.
Просить допомогти йому із цим розсіченням, оскільки катмена, зрозуміло, що в куті у Віктора Плотнікова немає. Все. Все. Лікар каже, що треба зупиняти цей бій. Лікар каже, що це розсічення не, не дозволяє Віктору Плотнікову продовжувати зустріч. І судячи з усього, ось, вже навіть після гонгу відбулося це зіткнення, зіткнення головами, за підсумком якого Віктор Плотніков зазнав розсічення. На шостий раунд не випускає його лікар Ярослав Михалушко. Свого опонента зумів здолати. Ярослав Михалушко переважав впродовж всього поєдинку, але Віктор Плотніков відверто відмовлявся поступатись. Віктор Плотніков продемонстрував неабиякий характер. Разом з шаленим досвідом ось ті п'ятдесят поєдинків вони не могли пройти непомітно. Бій, в якому твій суперник набагато кращий, але все одно Віктор Плотніков не дозволив себе фінішувати в класичному стилі, не дозволив себе нокаутувати чи відправити бодай в якийсь із нокдаунів. Ні, продовжував гарно рухатися на ногах, продовжував перекриватися, в'язати свого опонента. І Ярослав Михалушко, я впевнений, він не задоволений боєм, але з іншого боку він радий, що подібного опонента він отримав, що він зіштовхнувся із такою опозицією, і цей досвід точно буде для молодого боксера із Коломиї корисним в майбутньому. Повернення Ярослава Михалушка. Востаннє він боксував в грудні дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні вийшов проти мега досвідченого, в минулому титулованого українського боксера Віктора Плотнікова і місцевого львівського бійця зміг перемогти. Не вдається зняти рукавички Віктору Плотнікову.
Пані та панове, давайте поаплодуємо цим двом великим бійцям.
Ну і нехай.
На жаль, у зв'язку з неможливістю закінчити цей поєдинок технічним нокаутом у шостому раунді перемогу здобуває Ярослав Михайлушко!